А чому вони не можуть домовитися щодо війни в Європі, війни в Україні?
Китай хочет высокую цену за свое участие в урегулировании.
Тому що Китай хоче високу ціну за свою участь у врегулюванні і хоче, щоб це врегулювання і сам процес, і роль та статус Китаю були високими.
И хочет, чтобы это урегулирование, да, ну, сам процесс и его роль, статус Китая были высокими. То есть наряду с Вашингтоном решать вопрос о идущей войне в Украине.
Тобто на рівні з Вашингтоном вирішувати питання про війну в Україні, яка триває, і про всі наслідки, які спричиняє ця війна для Європи і західного світу.
Ну и всех последствий, которые для Европы, для западного мира несет. Что хочет Китай? Китай хочет Тайвань. Они хотят, чтобы американцы отдали Тайвань. Ну, в чем это выражается?
Чого бажає Китай?
Ну, прерывании военной помощи со стороны Вашингтона Тайбэю, остановке военно-морского соглашения внеблокового между Тайбэем и Вашингтоном о помощи взаимной, она, кстати, предполагает, что американцы не просто поставляют оружие, они гарантируют безопасность и суверенитет Тайваня.
Китай хоче Тайвань. Вони хочуть, щоб американці віддали Тайвань. У чому це виражається? У припиненні військової допомоги Вашингтона Тайбею, зупиненні позаблокової воєнної угоди між Тайбеєм і Вашингтоном, допомоги взаємної. Вона, до речі, передбачає, що американці не просто постачають озброєння, вони гарантують безпеку та суверенітет Тайваню.
Если на него нападут, американцы военным образом вмешаться в поддержку Тайваня, чтобы не допустить его личного оккупации, там, реинтеграции в состав континентальной Италии и так далее, и так далее.
Якщо на нього нападуть, то США повинні втрутитися військово на підтримку Тайваню, щоб не допустити його знищення, окупації, реінтеграції у склад континентального Китаю тощо.
То есть вот этого добивается Пекин. И это то, что не может Пекину дать Вашингтон.
Саме цього домагається Пекін, і це те, чого не може дати Пекіну Вашингтон.
Потому что уровень